Триває 1114-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1200 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 13 березня окупаційні війська Росії втратили 890 250 військових, 10 307 танків, 21 432 бойові броньовані машини, 24 409 артилерійських систем, 1314 реактивних систем вогню, 1103 засобів ППО, 370 літаків, 331 гелікоптер, 28 983 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 3121 крилату ракету, 28 кораблів, 40 355 одиниць автомобільної техніки та 3777 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.